Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Мешканці Прикарпаття закликають не палити сухостій та дотримуватися правил користування газом, адже такі порушення можуть бути небезпечними. На прес-брифінгу в обласній державній адміністрації головний інженер Тисменицького У Е Г Г Івано-Франківської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Любомир Петранюк нагадав про небезпеку підпалу сухостою. Полум'я може легко перекинутися на житлові будинки чи газопроводи, спричинивши витік газу та масштабні пожежі.
Хотів насамперед запобігти і застережити людей, які проводять сільськогосподарські роботи. Нагадати, що категорично заборонено спалювати сухостій, гілля, різні речі на прилеглих територіях до охоронної зони розподільних газових наших мереж. Також, де встановлені засувки, П-подібні компенсатори, де встановлені наші фланцеві з'єднання, водні переходи тощо, оскільки пожежа може розповсюдитися на наші мережі і може спричинити розгерметизацію нашої системи, внаслідок чого може появитися горіння і аварійна ситуація на наших газопроводах. Також варто зазначити, що не можна проводити земляні роботи в охоронних зонах газопроводів без попереднього погодження з нашою філією. Обов'язково дані роботи мають проводитись в присутності наших працівників. З настанням опалювального сезону варто нагадати про безпеку та безпечну експлуатацію газових приладів. Насамперед димохідних, а саме газові колонки та газові котли, які працюють з відведенням продуктів горяння в димові канали. Варто нагадати, що перед опалювальним сезоном та в кінці опалювального сезону обов'язково, згідно правил безпеки системи газопостачання України, всі димові і вентиляційні канали мають проходити періодичну прочистку. Використовувати газові прилади виключно за призначенням. Ні в якому разі не використовувати газові плити, газові духовки для обігріву приміщення, оскільки вони внаслідок неправильного горіння природнього газу можуть утворити чадний газ, що є дуже небезпечний і становить смертельну загрозу для мешканців. Доцільно нагадати, що використання газових димохідних приладів має проводитись без наявної примусової вентиляції, оскільки вона може зробити опрокидування тяги та створити попадання чадного газу в приміщення. Під час використання газових приладів димохідних обов'язково тримати, провітрювати приміщення кухні чи паливної, тобто щоб було відкрите вікно, квартирка тощо. Якщо відчули запах газу, обов'язково перекрити газові крани перед газовими приладами, перед газовим лічильником, якщо є можливість, відкрити вікно, двері, зробити протяг, викликати сто чотири, не включати, не виключати електричні газові, електричні прилади, електропостачання, а також дискові телефони. Також варто зазначити, що при експлуатації димохідних газових приладах В приміщеннях перші на появу чадного газу реагують домашні тваринки. Вони стають мляві, сонливі, можуть навіть з летальними випадками. Тому людина має врахувати це і у випадку такої ситуації обов'язково зробити провітрення приміщення і виключити газові прилади, а також зробити повторну перевірку тяги в димовому і вентиляційному каналі. Рекомендовано при таких димохідних газових приладах встановити сигналізатори з чутливістю на метан і на чадний газ, які дають світловий та звуковий сигнал. Включаються просто в розетку двісті двадцять, вони перші виявляють появу чадного газу в приміщенні. Для вашої безпеки застережливо вас прошу по можливості встановити такі сигналізатори загазованості в приміщеннях, де встановлені газові котли, колонки тощо, з відведенням продуктів згорання в димові канали.
На Івано-Франківщині за минулі вихідні трапилися три Д Т П і у різних громадах – Снятинській та Надвірнянській. Одна людина загинула і ще двоє травмовані. Детальніше про кожну із пригод розповіла керівниця сектору комунікацій ГУ Н П у Івано-Франківській області Христина Максимчак.
двадцятого вересня близько сімнадцятої години тридцять хвилин в Івано-Франківську на вулиці Довженка трапилась дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками. Поліцейські попередньо встановили, що тридцятидев'ятирічний водій автомобіля бі ем ве ікс п'ять, мешканець обласного центру, вчинив наїзд на вісімдесятичотирирічну місцеву жительку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. В результаті аварії жінку з отриманими травмами доставили до лікарні, де вона і померла. Водія поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він керував тверезим. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, а також і причини. Триває слідство. Також на території області трапилися і аварії з травмованими. Це в Снятинській та Надвірнянській територіальних громадах. двадцятого вересня близько сімнадцятої години у селі Гвізд Надвірнянської територіальної громади трапилась дорожньо-транспортна пригода з травмованим водієм. На місце автопригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що відбулося зіткнення двох транспортних засобів. тридцятичотирирічний водій, мешканець району, керував автомобілем Volkswagen Touareg, а двадцятишестирічний місцевий житель керував автомобілем Mercedes-Benz. Після зіткнення водій Volkswagen врізався також і у будівлю місцевого магазину. Отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікувального закладу. Керманича транспортного засобу «Мерседес» поліцейські перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. А у іншого водія у медичному закладі відібрано кров. Наразі триває досудове розслідування. Ще одна аварія трапилася двадцять першого вересня близько восьмої години тридцять хвилин в селі Вовчківці Снятинської громади.
Поліцейські попередньо встановили, що тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Рено Меган» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц». Останнім керував двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тридцятиоднорічна пасажирка «Рено Меган», мешканка громади, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікувального закладу. Поліцейські перевірили обох водіїв на стан сп'яніння. Вони керували автомобілями тверезі. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. Це є частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські Прикарпаття наголошують водіям бути максимально уважними за кермом та обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху.
Роби як я, роби краще від мене. У Яремчанській громаді провели спортивне свято з нагоди Дня фізичної культури. До події приєдналося багато учасників з різних видів спорту, які наповнили захід своєю жагою і пристрастю до активного стилю життя. Про їхні історії, емоції, спортивні досягнення та ситуацію зі спортом у громаді далі у наступному сюжеті. У Яремчанській Т Г відбулася спортивна подія під назвою «Роби як я, роби краще від мене». Приурочена вона до Дня фізичної культури. Про програму свята розповіла керівниця Яремчанської дитячої юнацької спортивної школи Світлана Крайлюк. До слова, у школі триста вісімдесят шість учнів по відділеннях спорту, а саме на події представлено близько десяти видів спорту.
Позаду нас відбувається свято День фізичної культури і спорту, яке ми перенесли на сьогодні в зв'язку з погодніми умовами. Зараз кожен вид покаже свою незначну таку десятихвилинну, скажімо так, розминку, що є, що функціонує у спортивній школі, які види спорту і як ми працюємо над показником, над досягненням високих результатів для спорту в місті Яремче.
дванадцятирічний Михайло займається дзюдо з першого класу. Розповів, що робить на заході, а також як йому тренуватись з друзями.
Ми приїхали показувати, чим ми займаємося, свої прийоми всі показувати. Класно, ми проводимо деколи ігрові тренування, а деколи силові.
А що найбільше тобі зараз подобається і чому?
Найбільше, коли ми їздимо на змагання, виграємо медалі.
Одноліток Михайла Матвій має за плечима п'ять років тренувань у дзюдо. Поділився, що йому подобається у цьому спорті, а це боротися та вигравати.
Мені подобаються різні прийоми, наприклад, повага до суперників. Навчився постояти, наприклад, за себе.
Е, повагу мати до, до старших, до когось мати повагу.
Як тобі тренуватися з друзями? Як це?
Це цікаво, весело. Ну, деколи сумно. Ну, так то добре, гарно.
Розповів, як йому помогло дзюдо у житті.
Помогло тим, що я прославився, можна так сказати. Проїздив багато змагань, виграв щось, щось програв і так далі.
Цього року у Яремчанській громаді було створено федерацію настільного тенісу через жвавий розвиток дисципліни та кількості учасників. Дівчинка Надія зі своїх чотирнадцяти років життя вже три займається настільним тенісом. Вона поділилась історією її знайомства зі спортом.
Мені дуже подобається теніс. Мені показав, напевно, батько. Спочатку ми з ним пограли, мені дуже сподобалось. Потім я зрозуміла, що мені це подобається, я хочу цим займатися і записалася в шкільний гурток. На заняттях ми багато тренуємося, вчимося різні подачі подавати, відбивати. Також їздимо багато на змагання різні, обласні, міські змагання.
Не обійшлося без розмови про ракетку та чи є різниця між дешевою та дорогою.
Ракетка в мене коштує три тисячі <laughs> десь, ну, дві вісімсот. Для професіонала, для професіонала не знаю, чи є прям така ж різниця, бо якщо ти вмієш грати, ти хоч деревом будеш грати, я вважаю.
Про батьківську та тренерську підтримку розповів хлопець Денис. Юнак розуміє, що потрібно робити, щоб мати успіх.
Так, я представляю дві дисципліни – футбол і теніс. З тенісом мене учить тренер Любомир Миколайович. Я ще займаюся ну, десь п'ять років з татом, він мене тренував. І якраз цю любов мені він її перевіз і допомагає мені цей тренер. А футболу Ігор Юрович теж тато мені допомагав спортом. І зараз цей тренер якраз дуже мені допомагає, різні вправи нам показує. Ну, хоче нам щось навчити, показати нам. Для того, щоб дійти успіху, треба кожен день займатися, дисципліну прокачувати свою. І в тенісі хочу показати, що навіть якщо ти програєш багато кількість очків, ти все одно можеш перемогти. Я багатьма спортами можу займатися. Я би зараз займався і волейболом, і бадмінтоном, але це все одночасно відбувається, то треба щось вибрати одне.
Поділився своїми думками щодо суперника та звідки любов до шахів шістнадцятирічний хлопець Микола.
То все чудово, в цілому позиція приємна, грати можна.
А як давно ти вже захоплюєшся шахами?
Два роки е, е, любов до шахматів подарував мій дідусь.
Що тебе гра в шахи навчила?
Стратегії і критично мислити.
Зі слів першого заступника голови Яремчанської громади Романа Якубовського, ідея показати, чим сильна громада, належить Андрію Мироняку. У коментарі пан Роман розкрив деталі виділення коштів на спорт для дітей. Зокрема, розповів, скільки коштів передбачено на призовий фонд на спартакіаду.
Минулого року було виділено більше мільйон триста тисяч гривень на підтримку фізичної культури і спорту в школах, в гуртках.
Такі свята приймати участь в різних спортивних змаганнях. Їм низький низький уклін, тому що їм нелегко, їм найважче, але вони є дійсно тими величними героями, яким ми будемо шануватися і будемо уклінно їм вклонятися, поки ми будемо живі.
Тобто це і на обладнання, і на поїздки дітей, на змагання, на різний їхній спортінвентар. Тобто все, що зв'язано з фізичною культурою і спортом.
Також хочу подякувати діточкам з Олександрівської громади, які сьогодні є на нашому святі, які дійсно пережили оті ті великі, великі обстріли, ту війну, вони бачили то все своїми очима.
Цього року було вже потрачено за цей період більше півтора мільйона гривень, так як я казав, ми п'ятсот тисяч гривень тільки встановлюємо призовий фонд для спартакіади міжшкільної, в якій можуть участь брати також і дітки з інших шкіл, не тільки нашої громади, інших громад.
Вам, діти, низький уклін. Щиро дякую всім вчителям, всім працівникам фізичної культури і спорту, всім тренерам, всім фахівцям.
Тому це все, що зв'язано з тим, щоб їм повноцінно займатися, розвиватися в такому напрямку спортивному, на це все виділяються ці гроші.
Уклінно дякуємо. Дякую вам всім і до нових зустрічей. Дякую вам.
Окремо, звичайно, зарплата нашим викладачам, вчителям, щоб їх теж і стимулювати, і вони старалися більше для своїх вихованців, для, для наших дітей, для нашого майбутнього. Тому це інвестиції в майбутнє.
Аграрний сектор Прикарпаття – одна з ключових складових розвитку області та продовольчої безпеки України. Попри війну, аграрії демонструють стійкість, збільшують посівні площі, збирають рекордні врожаї, розвивають тваринництво і отримують державну підтримку. Про це йдеться у виступі голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук. Вона розповіла про досягнення та результати у цій сфері. Крім того, було анонсовано про осінні ярмарки для підтримки місцевого сільгоспвиробника. Перший в осінній порі відбудеться вже двадцять сьомого вересня у селі Крихівці.
Аграрна сфера відіграє важливу роль у розвитку Прикарпаття, адже саме вона забезпечує людей якісними продуктами харчування, створює нові робочі місця і розвиває сільські території. Це галузь, яка формує економічну стійкість регіону, дає можливість громадам розвиватися та зміцнює продовольчу безпеку всього краю. Сьогодні частка сільського господарства у валовій доданій вартості регіону становить близько чотирнадцять відсотків. Це друге місце після промисловості. Щороку в області виробляється продукції на понад двадцять шість мільярдів гривень. І за цим показником торік Прикарпаття посіло перше місце в державі. Наші аграрії працюють уже четвертий рік в умовах повномасштабної війни, але попри всі труднощі вони демонструють надзвичайну стійкість і вміння розвивати галузь. Цьогоріч посівні площі зросли ще на чотириста гектарів. Уже завершено збирання ранніх зернових, зібрано чотириста двадцять три тисячі тонн зерна, а деякі підприємства зафіксували рекордні врожаї – понад дев'яносто центнерів з гектара.
Це один з найкращих результатів за останні роки. Разом із тим держава підтримує наших виробників. Діє програма компенсації двадцять п'ять відсотків вартості української сільгосптехніки. Уже сорок шість підприємств області придбали понад сімдесят одиниць техніки і отримали від держави більш ніж десять мільйонів гривень відшкодування. Аграрії мають змогу скористатися субсидією у розмірі чотири тисячі гривень на гектар для тих, хто має від одного до ста двадцяти гектарів землі. Цього року надійшло вісімдесят заявок на майже десять мільйонів гривень. Передбачено й дотації на утримання поголів'я тварин. У дві тисячі двадцять п'ятому році фермери області подали понад тисячу триста п'ятдесят заявок на підтримку тваринництва на тридцять вісім мільйонів гривень. Важливим джерелом підтримки аграрного сектору залишаються кредити. З початку року двісті дванадцять агропідприємств Прикарпаття отримали понад мільярд гривень банківських кредитів. З них більш ніж шістсот мільйонів у межах державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Додатково наші господарства активно розвивають садівництво, ягідництво та тепличне господарство. Уже погоджено грантові проєкти на вісімдесят вісім мільйонів гривень. Не менш важливою є підтримка на обласному рівні. Програма розвитку агропромислового комплексу дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять п'ятого років дозволила спрямувати кошти, зокрема, на розвиток тваринництва. Вже схвалена нова комплексна програма на дві тисячі двадцять шостий - тридцяті роки, яка дасть змогу продовжувати цю роботу. Аграрний сектор Прикарпаття – це не лише поля й ферми, це також нові підприємства, що створюють унікальну крафтову продукцію. Це приклад того, як традиції поєднуються з інноваціями. Ми бачили їхні досягнення на продовольчих ярмарках, які проводили торік і отримали чимало схвальних відгуків від мешканців краю. Тому продовжуємо цю традицію і цієї осені. двадцять сьомого вересня запрошую на перший ярмарок, який проведемо в Івано-Франківській громаді. Більш детальну інформацію можна знайти в описі до відео. І знову будуть представлені сільгоспвиробники з різних куточків Прикарпаття. Вони запропонують широкий асортимент продукції за найдоступнішими цінами, часом нижчими, ніж у торгових мережах. А що ще не менш важливо, усе це вирощене та виготовлене в нашій області нашими людьми. Запрошую виробників долучатися, а мешканців та гостей краю підтримати місцевих виробників і придбати смачні частування. Разом ми подбаємо, щоб аграрна сфера залишалася надійною опорою продовольчої безпеки та розвитку нашої області.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.